Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео невдалий штурм окупантів в Курській області, тому що їм завадила наша артилерія. Ми бачимо підбиту техніку рашистів, і наші артилеристи роблять потужний залп. Точне влучання в ціль. Ми з вами можемо бачити наслідки ближче. Техніка палає та детонує. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Наші дроноводи обрали наступну жертву. Це САУ рашистів. Дуже рідкий трофей зараз, тому точний вліт і дорозвідкою бачимо, що ціль була вражена дуже яскраво, ціль знищено. Тому невдовзі окупанти вирішили відправитись по нову гармату, але наші дроноводи були поруч і почали переслідувати їх. Окупант, помітивши наш дрон, почав відстрілюватись від нього та дає інформацію водію, що дрон змінив траєкторію польоту. Проте наш дрон продовжує полювання, а окупант продовжує спроби влучити в коптер З С У. Згодом, думаючи, що дрон вже не в повітрі, окупант заспокоює товаришів, але дрон З С У влучає прямо під пікап, на жаль, не знищивши техніку. Тому окупанти все ж, успішно підцепивши гармату, привозять її до своїх позицій. Ми бачимо, як пікап вже під супроводом легковушки затягує гармату до укриття Р Ф. Ворожі піхотинці спішуються з пікапу, але так як аеророзвідка не спить, наші воїни підіймають в повітря пташку. Окупанти, запримітивши її, відкривають вогонь. Але ні система РЕБ, ні пулі рашистів не зупиняють дрон. Точне влучання в грузовик. Він починає палати. В ньому також був боєкомплект до гармати, тож згодом ми можемо побачити потужне фаєр-шоу. Тож окупанти більше не зможуть возити гармати. Слава З С У! Наступні кадри знищення бронетехніки ворога за допомогою F P V. F P V-дрони відрізняються низькою вартістю, високою маневреністю, точністю ураження і масовою доступністю. Вони непомітні і легко обходять танковий захист, ефективно знищуючи вразливі точки техніки. Ці характеристики роблять їх грізним і економічним засобом боротьби з важкою бронетехнікою Р Ф. Їхні малі розміри і безшумність ускладнюють виявлення, а масовість застосування дає змогу значно послабити важку техніку з мінімальними втратами. Цікаві кадри, як танк Р Ф застряг у вирві дороги смерті. Його наші хлопці будуть знищувати всього одним дроном типу «Терміт».
Дрон влучно приземлився на танк. До речі, такі дрони використовують і для викурення противника із укриттів. Такий дрон робить отвори у танку за сім-дев'ять секунд. Уявіть, скільки шкоди він завдав окупантам. Ще один танк рашистів, проте замаскований, але від нас нічого не сховаєш. Наш дрон летить прямо в ціль. Поки рашисти намагаються його відстрілювати, але все ж одного дрону замало, тому в бій летить ще одна пташка. Ми бачимо потужний вибух, кадри здалеку, ну і згодом ми бачимо ближче, що танк рашистів уражений. Якщо порівнювати витрати окупантів та зрівняти з дронами, які були на це витрачені, то, наприклад, російський танк Т сімдесят два Б три, цей танк часто використовується російською армією. Ціна нового танка приблизно три-чотири мільйони доларів США, залежно від модифікації. В той час як, наприклад, еф пі ві-дрони, що використовуються в бойових діях, зазвичай виготовляються на основі доступних компонентів, то ціна еф пі ві-дрона у середньому від двохсот до тисячі доларів США. Тож можете підрахувати, в скільки разів дешевше цей засіб знищення танків ер еф. Проте не тільки днем наші хлопці можуть нищити техніку рашистів. Нічний дрон, запримітивши танк, який нещодавно стріляв, тому що дуло гаряче, як ми бачимо, розпочав скиди зверху. Та потім, щоб танк точно не зміг виконувати бойове завдання, скинув на нього декілька термітних снарядів. Під ранок бачимо результат. Ще один момент нічного знищення танку. Такі дрони коштують зазвичай трішки більше, ніж дешеві еф пі ві, проте все ж вигідніше і дешевше, ніж російський танк за пару мільйонів доларів. Танк горить, і це добре. На ранок бачимо результат. Далі бачимо знищення двох маталих окупантів. Рашисти навіть не підозрюють, який подарунок на них чекає. Вони їдуть і починають заходити в посадку, тож точним влучанням наш дрон вражає техніку. Бачимо потужне влучання. Та, що позаду маталига, вже пошкоджена. Як бачимо, рашисти кинули свої машини. Одна із цілей потужно детонує, тому нам вона вже не цікава, потрібно завершити справу до кінця. І наші дроноводи вражають останню ціль.
А ось кадри, зняті на телефон, фіксація втрат окупантів. Такі відео зі знищеною технікою Р Ф демонструють вразливість важкої техніки в умовах сучасної війни. Це може бути результатом ударів дронів, артилерії або П Т Р К, підкреслюючи, як нові технології змінюють характер бойових дій. Ось ще кадри наслідків невдалих штурмів окупантів, просто металобрухт окупантів, з ганьбою лежить на нашій землі. Теж цікавий момент, як наш дрон-запальничка спалює ворожу техніку, вліт прямісінько в кабіну. Згодом бачимо, як цю техніку і нову знищену припорошило снігом. Слава героям! Круті кадри. До вашої уваги евакуація підбитих танків Зе Ес Ер Еф із зони бойових дій на ремонт. Через величезні втрати, які завдала українська армія російським бронетанковим військам, окупанти стали ретельно евакуювати і ремонтувати всю скільки-небудь ремонтно-придатну техніку. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!